І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. І сьогодні я подивлюся, яка оружка сильніша, М чотири чи автомат Калашникова. Це все я буду тестувати на N P C. Ну що ж, почнемо. Що ж, знайомтеся. Це є бомж, якого ми мусимо вбити з калаша, а це є бомж, якого ми мусимо вбити з М чотири. Що ж, почнемо їх так-то вбивати. Я вже собі тут підготував секундомір. Беремо калаш і те. Що ж, три, два, один. І ми його вбиваємо за одну секунду шістдесят мілісекунд. Або за сімдесят мілісекунд. Інформація може бути неточною, хочу сказати. Я можу запізно нажати таймер або зарано, але десь так приблизно. Тепер беремо цього бомжа і націлюємося, і три, два, один. І вбиваємо ми його вже за одну секунду вісімдесят мілісекунд або за сімдесят. Що ж, як ви зрозуміли, виграв автомат Калашникова. Він швидше вбив того бомжа. Так то, в принципі, трохи жалко їх стало. Ну, але нічого. Що ж, на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!